Друзі, вітаю на каналі В'язопозитив. Одразу вибачусь за те, що я без мейкапу сьогодні, але у нас у Львові така спека, що навіть думки про мейкап викликають паніку. Тому сьогодні в натуральній красі своїй. <laughs> Якщо ви помітили, в мене давно не виходило відео. Вся справа в тому, що я їздила у відпустку. І це вже майже традиційна відпустка, присвячена концерту групи Металіка. Вже третій рік поспіль ми з моєю подругою, яка є фанаткою цієї групи, їздимо в різні країни на їх концерт. Цього разу нам пощастило відвідати красиву, а головне дружну Україні країну Данію, але конкретно місто Копенгаген. І оскільки моя подруга взагалі не є в'язальницею, то ця поїздка була ну, майже не в'язальною. Тим паче, що поїздка була дуже насиченою, тому в мене майже не було часу в'язати, але все ж таки трохи в'язального і навколо в'язального я вам зараз покажу. Але перед цим не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. По-перше, відпустка в жіночій компанії – це перш за все шопінг. Не можу сказати, що я купила багато, але назнімала безліч усього. Наша поїздка розпочалась із Варшави, де ми встигли провести півтора дні в очікуванні нашого рейсу до Копенгагену. У Варшаві я встигла трошки нарешті познімати свою футболку poppy tee, яку я закінчила робити ще в травні, але все я ніяк не доходило руки її зняти в нормальній якості. Знімались ми її в мальовничому і романтичному місці, в музеї польської горілки. Я таке не п'ю, звісно, якщо що, просто місто красиве. Далі ми пішли по магазинах і майже в кожному на манекенах, а не в дальньому куточку, представлені в'язані вироби, що, як ніщо інше, демонструє, наскільки в'язане зараз популярне. Це я ходила по магазину «Манго», де досить багато в'язаних виробів, яскраві, соковиті кольори, дуже часто з додаванням люрексу чи лелітки, але пряжа зазвичай неприємна на дотик, або занадто сильно відчувається синтетична нитка в складі, або дуже жорстке полотно. Хоча моделі і візерунки цікаві, є з чого брати натхнення. Для розуміння цін, хто не знає, один польський злотий дорівнює приблизно десяти гривням. Тобто всі ціни множимо на десять. На жаль, камера телефону при магазинному освітленні просто скаженіла, тому передача кольору жахлива. Відтінок скаче нереально.
Дуже багато аксесуарів з рафії, сумки та панами просто заполонили магазини. Не знаю, як у вас, а мене, а мене це надихнуло на, нарешті, купівлю чотирьох бобінок рафії. Скоро буде в процесах. Я вам покажу ці бобінки пізніше. Ну і бабусини квадрати, вони іноді знаходяться в найнесподіваніших місцях. Далі ми перемістимось в дуже цікаве місце. Це Данський музей мистецтва та дизайну. І ви, звісно, спитаєте, яким чином це стосується в'язання взагалі. Я, чесно кажучи, сама не очікувала, що в такому місці можна знайти і в'язані вироби, до того ж не пов'язані з інтер'єром. Але насправді, ну, цілком логічно, що в музеї дизайну буде дизайнерський одяг. От подивіться на цю красу, це ж must have в в'язальному гардеробі. Хто розпізнає, як це в'язати, обов'язково поділіться.
А це крісло – це ідеальне місце для майстринь з маленькими дітьми. Ну, мені таке точно треба. Із зовсім нев'язального знайшла феміністичні карти Таро. А ось інтер'єрні в'язані вироби і аксесуари я знайшла в магазині дизайнерських виробів. Як потім виявилось, ми випадково зайшли пообідати в кафе, що знаходиться в торговельному центрі з елітними бутіками. Ціни, і правда, нереальні. Курс данської крони до гривні, якщо що, один до шести. Тобто ось цей шопер, котон плюс конопля, коштує три шістсот в переводі на гривні. Ну, напевно, можуть собі дозволити. Цікаві вироби з поліефірного шнура. О, а такий спосіб продажу свічок я ніколи не бачила. Щодо цих капців, я такі в дитинстві в селі носила. <laughs> Вдома, щоб сусіди не бачили. Як виявляється, дарма, бачите, скільки вони коштують. Ну, і в елітних магазинах теж є в'язаний одяг і теж блискучий. А як вам такий красунчик з ефектом рядності і рваних рукавів? Справжній шок в мене відбувся тоді, коли ми спустилися на перший поверх. І навіть не через назву магазинів, а через те, скільки можуть коштувати в'язані вироби, якщо повісити на них бірку відомого бренду. А це я вам показую кадри з іншого торговельного центру Emporia Shopping Center в місті Мальмо, де в цьому році проходив фінал Євробачення.
Від Skechers я калош, чесно кажучи, не очікувала. Цікаві штуки знайшла в інтер'єрному магазині. Оці валяні прикраси мені дуже сподобались. Якщо колись зберусь валяти, обов'язково зроблю щось подібне. Яскраві, типу домоткані килимки теж привернули увагу. Але це все ніщо в порівнянні з бабусиними квадратами. Вони мене просто переслідували. Напевно, натякають, що час в'язати вже їх. А ще я натрапила на справжній скарб, крамничку з виробами хендмейд. І що найцінніше, навіть змогла поспілкуватися з авторкою цих виробів. Магазин їй не належить, працює за відсоток, тому ціни, як вона каже, сильно завищені. Ну, що логічно, вона отримує гроші за матеріал плюс роботу, а власник робить націнку магазину. До речі, оскільки Мальмо – це вже Швеція, то ціну тут один до чотирьох в перерахунку на гривню. На шляху додому вже в Кракові зайшли ще в Зара і в Страдіваріус, які теж порадували великим вибором в'язаних речей, але знову ж таки якість пряжі залишає бажати кращого. В Страдіваріусі моя камера оскаженіла остаточно. Колір більш-менш передавала лише тоді, коли моя рука була в кадрі.
Популярний наразі топ на зав'язках, цікаве ажурне виконання. Загалом багато літніх топів і суконь приємно дивитися. Хоча светри теж присутні. Дрібні аксесуари з поліефірного шнуру дуже легко повторити, елементарний візерунок, а виглядає ефектно. На мій превеликий жаль, за весь час поїздки не натрапила на жоден магазин пряжі, бо, на щастя, тому що я не уявляю, якими були там ціни, а спокуса була б завеликою. Проте моя подруга змогла познімати одну лавку з пряжі ручного фарбування, а також аксесуарами, готовими роботами на ярмарку в тематичному парку Тіволі. Поки в готелі я ловила відходняк від, від дванадцятигодинного очікування в черзі на концерт. А ще в цьому парку вона натрапила на гірлянду з в'язаних флажків, які, я так припускаю, вивісили на Всесвітній день в'язання на публіці. Думаю, нам точно варто це повторити наступного року. Як я вже сказала, поїздка була дуже насиченою на враження і дуже виснажливою, тому на в'язання в ці дні практично не було часу, хоча я брала з собою два процеси і пряжу ще на два процеси. Але тут ще на заваді несподівано стали бріджертони. Хто дивився, знають, як вони затягують. Якщо коротко, то три сезони за чотири дні. До речі, в Копенгагені дуже красиві світанки. <laughs> І по книзі на добу.
Ну, ми багато їздили на потягах і літали на літаках, тому був час на читання. Але все ж повернусь до тих процесів, які я брала з собою і в'язала там, і які я розпочала вже після повернення. Перший основний процес, яким я, власне, і займалася під час цієї подорожі, це футболка, а точніше джемпер poppy tee. Чому джемпер? Тому що після консультації з тією, кому він призначений, ми вирішили, що все ж таки буде довгий рукав. Я його вже вам показувала в минулих відео, в'яжу я його за описом PetiteKnit в рамках спільнику з Ані Русанжик. Кому цікаво, посилання на відео буде в описі. В літак я з собою в'язання на всяк випадок не брала, бо чогу хоч і коштують дешевше, ніж квиток на літак, але все ще достатньо, щоб я почала сумніватися, чи залишати їх на security check, чи залишитися там самій. А ось у потягу в'язання чудово йшло. Потягів у нас в цій поїздці було хоч відбавляй. Спочатку зі Львова до Перемишля, потім з Перемишля до Кракова, потім з Кракова до Варшави. Пізніше ми ще з Копенгагену поїхали на потязі в Мальмо. Я була трохи в шоці, що сівши в потяг в центрі Копенгагену, я за п'ятнадцять хвилин вже гуляла в Швеції. А це одне з найнесподіваніших місць, де можна побачити людину, що в'яже, на тротуарі, на картонці, під стадіоном в черзі на концерт Металіки. Насправді брати з собою в'язання було ризиковано, тому що сек'юріті на вході ретельно доглядають речі і спиці можуть відібрати. Тому перед входом в фан-зону довелось ховати спиці в дуплі дерева. <laughs> Хто ще може похизуватися тим, що ховав спиці в дуплі <laughs> і потім ще й повернув їх назад. Окрім футболки, я брала з собою в дорогу оцей процес. Правда, руки так і не дійшли до нього під час поїздки. Це Illusion Top від Олени Рябчун. В'яжу я його з поєднання стовідсоткового льону і шість шичок Lucky Star. Цей льон чотириста тридцять три метри на сто грамів, артикул Ліно. Брала я його в Вулексперті. Lucky Star теж звідти. Тут дев'ятсот метрів на сто грамів. Топ робиться двома окремими деталями, вони потім будуть з'єднуватися. Я трохи змогла пов'язати його вже після закінчення. Я сподіваюся, що він після прання розпрямиться, бо зараз, ну, не дуже презентабельно виглядає, але коли я робила зразочок, він після В Т О достатньо красиво виглядав. В'яжу я його не так, щоб дуже активно, тому що це все ж таки візерунок і для нього потрібна концентрація, тому під серіальчик не подивишся. Ну і плюс тут ниточка розшаровується, тому під час відключень світла теж сильно не пов'яжеш, треба яскраве освітлення для нього. Тому в'яжеться повільно, але я сподіваюся, що цього літа я його таки закінчу і навіть встигну поносити. Ще два процеси я розпочала вже після того, як повернулася додому. Я нарешті почала в'язати із Дорін. Це ось такі метелики. Я думаю, що ті, хто дивиться новинки від Wool Expert, вони бачили цю ниточку. І це буде в мене топ, який я в'яжу по колу.
Поки що виглядає непрезентабельно взагалі, тому що це буде оверсайзний топ, ну, скоріше футболка, а не топ, бо я не дуже люблю вузеньке плечико, я люблю, коли трошки рукавчик є. Можливо, це буде спущений рукав, ось такий, просто навіть без ніяких убавлянь, прибавок, просто зв'яжу такий прямокутничок. Я думаю, що буде цікаво. Напевно, його треба буде носити під як, зверху на якусь майку. Можливо, він не буде так сильно просвічувати, коли буду в'язати. Може, й нормально буде. І ще один процес. Я нарешті розпочала в'язати павутинку для себе, бо всі минулі павутинки були для когось, а я все мріяла, мріяла, ніяк не могла собі зробити. І ось нарешті і в мене буде. Два рукави я вже зробила і вже почала в'язати тіло. Це артикул Кітсета, теж купувала в Експерті, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів, сімдесят відсотків суперкід-мохеру і тридцять відсотків шовку. Дуже приємна ниточка, одна з небагатьох, яка мені не коле. Ну і колір, ви бачите, він просто дуже класний. Називається шалфей. Це регулярна пряжа із постійної в наявності в Вулексперті, тому приходьте, беріть. Я дуже задоволена, в'яжеться дуже швидко, тому що на спицях п'ять з половиною швиденько. В'яжу я за описом Air Jumper від Олени Ярової. По поточних процесах, якими я зараз займаюся, це все. А далі інформація для львів'ян або для майстринь гостей Львову. Магазин бобінної і моточної пряжі «Рукодільна лавка» нещодавно переїхав і зараз знаходиться за адресою проспект В'ячеслава Чорновола, двадцять дев'ять. І ми з Лілою з каналу «Теплі петлі» завітали на його відкриття. Тому покажу вам трошечки відео, яке я знімала всередині магазину. Магазин став просторішим, вітрини е, такі яскраві, вони буквально манять роздивитися поближче. Подивіться, як дівчата красиво прикрасили стіну панно з різних в'язаних квадратів, зразочків, візерунків. Дуже класно виглядає. Величезний вибір пряжі Лана Гатто, очі просто розбігаються. А скільки шкарпеткової пряжі.
Відділ бобінної пряжі – то просто любов. Багато літніх артикулів, льон, бавовна, віскоза, буретний шовк офігенних відтінків. Коротше, сто відсотків варто завітати. В них також є профіль в Інстаграм, посилання в описі під відео. Собі я придбала чотири бобінки рафії Іспі. Це я буду в'язати собі панамку, ось такий колір. А ось з цих красунчиків я хочу зробити шопер бабусиними квадратами. Нарешті вони мене спокусили, буду все-таки пробувати в'язати бабусині квадрати. Крім цього, купила ось таку величезну бобінку літньої пряжі. Це в нас артикул Коліпа. п'ятдесят відсотків бавовни, двадцять п'ять відсотків льону і двадцять п'ять відсотків поліест-, полі-, поліаміду. Дуже цікава ниточка. Подивіться, вона така муліне, тобто тут дві ниточки різного відтінку скручені. Дуже красиво. А ще в той же день отримала останню, сподіваюсь, посилочку від Wool Expert з літньою пряжею. Чому сподіваюся, що останню? Тому що в мене вже дуже багато літніх типів пряжі, і мені б час на те, щоб все це вив'язати. І перша бобіночка – це ось такий буретний шовк. Дивіться, який класний відтінок, офігенний. Це артикул Рустіко, і наскільки я розумію, тут п'ятдесят відсотків шовку, двадцять п'ять відсотків віскози і двадцять п'ять, і двадцять відсотків котону, наскільки я розумію. Luxury Selection by Rigo, колір десять сорок вісім. Ось така величезна бобіна. Я буду точно з неї в'язати ще одну poppy tee для себе, і я впевнена, що вистачить ще на якийсь виріб. Мені завжди хотілося спробувати пов'язати з буретного шовку. Наступна бобінка – це ось така блискуча краса. Мені дуже сподобалася саме фактура цієї нитки. Це ось такий, це ось такий блискучий букляж. Дуже цікавий склад ниточки. Я бачу, що тут як мінімум чотири різних нитки і дають дуже класний ефект. Що це в нас? Це в нас Дольчетто, дванадцять відсотків шовку, п'ятдесят відсотків, вісім відсотків котону, двадцять відсотків віскози і десять відсотків поліестеру. Взяла ось таку бобінку червоного поліестеру з паєткою. Чому взяла? Тому що він дуже класно підходить до моєї бобінки Філпучі Ван. Це демісезонна пряжа, і мені здається, з цього буде дуже класний кардиган.
Мені подобається. А ще воно підходить до ось цієї краси. Це в мене такий котон класний. І останнє, що я взяла, це ось такий зовсім на літній пухнастик. Це Super Kid Mohair Principino. Такий красивий відтінок. І до нього ось такі шишечки Lucky Star. Чому я взяла? Тому що мені сподобалося, що тут самі шишечки, вони не дуже великі. Має вийти дуже тендітно та охайно. Дуже красиве поєднання вийде. Мені теж бачиться якийсь осінній кардиган, або навіть зимовий, тому що дуже пухнаста ниточка така. Сподіваюся, для мене не колюча буде, тому що якщо про кіцету я вже знаю, що вона мені не кола, то Принчипіно я ще не пробувала. Але тут схожий склад, тому я сподіваюся, що це мені теж підійде. І ще одна обновка в мене виграла не так давно в лотерею. Ось таке неймовірне пасмо ручного фарбування кольору півонія від майстрині Кострик. Я, чесно кажучи, не знаю, як її звуть, в її профілі немає імені, але посилання на її сторінку в Інстаграм я залишу в описі під відео. Друзі, на цьому все. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо до сих пір цього не зробили. Всім пока!